В Чернігові продовжують міркувати над брендом міста.
Оголосити склад журі і згідно з додатком затвердити положення про конкурс.
Нагадаємо, наприкінці минулого року оголосили всеукраїнський конкурс на кращий логотип Чернігова.
Це місто не може конкурувати своїми
Для нього обрали і слоган «Чернігів – місто легенд». Офіційну перемогу на конкурсі тоді здобув «Клубок», автором якого виявився архітектор Сімферополя. А такий собі приз глядацьких симпатій отримала яскрава літера Ч чернігівського художника Олега Синельника.
залучення туристів. У цьому році нас очікує і будуть випускатися рекламно-агітаційна продукція міста скоріше провести.
Обидва логотипи мали технічно допрацювати та передати для затвердження міською радою. Втім, імовірно, жоден з двох варіантів не задовольнив експертів, бо конкурс вирішили подовжити і дати можливість всім бажаючим подати свої варіанти логотипу міста.
Всі ми знаємо, хто бой Касаткіна Тамара Іванівна, кухар про цитату Чарльза Лендрі. Бренд міста – це не лише зовнішня атрибутика, це відповіді насамперед на запитання, навіщо ми світові, чому до нас мають приїхати нові мешканці, туристи, а також інвестори.
До 25 лютого знову прийматимуть варіанти логотипу Чернігова. Потім тестуватимуть їх та обиратимуть найкращі. Створили для цього і офіційний організаційний комітет, до якого увійшли голови фракцій міської ради.
У нас по плану проведения еще фокус-группы, тестирование логотипа, и мы возьмем все работы, которые будут подготовлены, мы возьмем и протестируем, еще раз пропустим через экспертов киевских и протестируем их на фокус-группах, чтобы действительно город получил, ну, самое лучшее.
Так, ще минулого року.
Логотип в першу чергу має бути оригінальним, кажуть організатори конкурсу.
І зараз.
Натомість із запропонованою літерою Ч виникли нюанси. Вона нагадує логотип Одеси. Крім того, бренд міста має бути універсальним та легко сприйматися людьми, чого не вистачає офіційному переможцю конкурсу – зображенню клубка.